Якщо з генетикою, наприклад, не пощастило людині, чи може вона її якимось чином, ну, зламати, да? Якщо там, не знаю, спадкові хвороби якісь, чи може вона перебороти, якщо буде вести хороший спосіб життя?
Ну, по-перше, ламати нічого, що в нас є, це не радять більшість спеціалістів. Це не найкраща історія щось ламати. Краще це знати, бути обізнаним і жити в гармонії з цим, і знаходити оптимальні умови для існування під ту генетику, яка в нас є. У нас нема гену діабету, як нема гену шизофренії чи аутизму. Це зазвичай комплекс різних генетичних чинників, яких там сотні, інколи тисячі, інколи десятки тисяч, якщо ми говоримо там про складні ситуації. І ось ця комбінація, вона перемішується при кожному новому зачатті, скажімо так, нової людини, і таким чином реалізується у нової людини. І яку ось цю лотерею людина витягне квиток, скільки там буде відсотків, які будуть підвищувати або знижувати ризик захворювання, це питання кожної конкретної цієї перетасовки генів, яке відбудеться на етапі запліднення.